Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Це мій другий... Бляха! Всім привіт! Це мій другий влог. Я трошечки хвилююся, якщо чесно. Взагалі хвилювалася, коли перший записувала і коли його виставляла на YouTube. Тому, якщо ви хочете підтримати юного блогера, <laughs> то можете подивитися минулий влог, я була на Атласі Вікенді. Сьогодні я йду на Файне місто. Йду сама, тому я не знаю, чесно, я трошечки переживаю, що мені буде самій нудно. Хоча мені зазвичай не нудно самій. Не знаю, одним словом, коротше, беру вас з собою, все вам покажу. Так, я йду в такому образі. Це простий бодік з сінсею. Така довга спідниця, акцентна. Будуть білі кросівочки, поки в тапочках. І така сумка. До речі, дуже класне світло. На Аліку купила, чи на Тему, не пам'ятаю. Я його обожнюю просто, дивіться. Таке то, тому ставимо його на місце. Тут грає Віан Морт. А я йду їсти в УКУ. Так, я вже в УКУ. Я вам зараз покажу, що я взяла. Взяла булгур з маслом, капусту, котлету і суп. Вийшло 187 гривень. Так, все, таро — це все фігня. Мені випало два жезли і один пентаклі. Я в тому всьому не розумію, якщо чесно. Вона мені сказала, що типу мені треба зміни в житті. Я тут і без карт сказала, ну, най буде. Тут потрошки підходять люди. Це ще не дофіга, це ще взагалі дуже мало людей. Я не маю що робити, бо я приперлася раніше заради цих кончених таро, яка мені нагадала просто змінити життя.
На випускному не хватило дівчат.
А можна я буду третій? <laughs> Та давайте, можна.
Коли ти власниця БМВ і ти біля СТО.
Добрий вечір.
Правда?
Мені не нудно, але я дуже замучилась.
Скільки? 42. Супер! Тоді всі за QR-кодом на по 42 гривні!
На цій сцені зустрічайте Вів'єн Морт!
Але не сяяла, була біда.
Я так не хочу вставати взагалі просто. 9:30. На першу турнір з УНО. Я не хочу. Hello, це другий день файного міста. Я не знімала з дому, тому що я була дуже схарена, що я не маю що вдіти. Я вділася просто в платі. І то я дуже схарена, що я тепер в платі. Коротше, я просто схарена. А ще я просто придумала вчора, що я вдіну одні шорти і один, типу, майку. Шорти в мене замалі, я схарилась, тому що шорти в мене замалі. Коротше, таке то. Тільки що був турнір з УНО. Я виграла. <laughs> Тому в другій годині, типу, далі знов продовження турніру. Ну, добре, блін, я дуже охорону, якщо я виграю тупо турнір весь. Так, в мене є ще один паспорт. Дайте подивитися, от. Так, я вирішила взяти участь в квізі. Буде якийсь саунд-квіз, я не знаю, надіюся, що я не буду тупити і хоч трошечки допоможу своїй команді.
Тут ми згадали, звісно ж, Bon Jovi, композиція It's My Life. Друга композиція, автором якої є Limp Bizkit. Легендарний. Команда Ліверпуль, Динамо, Шахтар, 41 бал. Ваше місце друге зараз будемо.
Я з дитинства дуже, дуже прям як дитина виглядав, розумієте? Я приходжу в восьмий клас, дивлюся на однокласників, а в них, сука, бороди. Я думаю, якого хуя? Я в Чечню прийшов чи до школи? Куди я, блядь, попав? Я не розумію.
Туку серце до другого біля серденька мого, а мене немов пилину носить доля по землі, подаруй мені хвилину і забудуться жалі.
До кінця своїх старань на свободі. Якби боротьба була, то така була країна.
Закриває глаза, то бачить, як ти безсилля на Тедіка та Закриває глаза, то бачить, як ти вертаєшся назад.
Fun fact про мене. Я йду пішки з Феста додому, точніше, вже майже зайшла. Блін, цікаво, скільки це кілометрів. Ну, це прям дофіга. Всім hello, всім привіт. Це останній день файного міста. Мій outfit. Блін, я вам зараз краще покажу. Сьогодні виступають Apple, сьогодні виступає один канал, дуже хочу їх послухати, дуже сильно. І виступає Жадан і Собаки. <laughs> Так, тому такий в мене план на день. Так, зараз покажу, як я вдіта. Отак я вдіта. Це костюмчик, до речі, до цього ще йде така сорочка. Але плюс 28 градусів, тому я буду без сорочки. Такі в мене от кросівочки, шортики, боді і окуляри.
Беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить в чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло, моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене.
Мама Стефанія, з нами мама Тереза, Діва Марія, батько наш Бандера. Дивувались, усі посміхалися. Усі посміхалися. Усі посміхалися.
Моє ліжко холодне, замало світла, тепла ще треба. Зараз удвох тут стає тиша, рахую відстань до тебе ближче. Зв'язуй, зв'язуй, зови мене. Зв'язуй, готуй мене, поки силу ще доки збуджу тіло твоє, все, що є між нами.
За вікном біда земля і
Музика потрібна мені як пукачу.
Музику, музику навіть вночі. Немає чим зайнятись, слухай, або дрочи вагони шоу-бізнесу котяться пітьму. Хороша пісня має бути про тюрму. Хороші пісні під кінець всі помруть. З хорошої пісні! Радіо діджеї, продажні задроти, мене вбивають, радіо проти дешеве лайна, порожня фанзона.